Безпека на дорогах – це проблема, яка стає все більш актуальною в нашій країні. Одеська залізниця нещодавно стала організатором заходів великого значення. В Одесі в середині жовтня стартувала перша науково-практична конференція під гаслом «Зупинимо смерті на дорогах та залізничних переїздах». Тематику проведення конференції затверджено Генеральною асамблеєю ООН, яка оголосила 2011-2020 роки десятиліттям дій з безпеки дорожнього руху. У триденній конференції взяли участь представники Міністерства інфраструктури України, Міністерства внутрішніх справ України, Державної адміністрації залізничного транспорту та усіх шести українських залізниць.
В прошлом году мы проводили школу-семинар работы восстановительных поездов в целом железной дороги Украины. И впервые мы узнали о вот этом мероприятии, которое будет сегодня проводиться, хотя уже готовились нормативные документы по проведению этого мероприятия. И я сам предложил Одесскую железную дорогу. То спросили, кто будет проводить первый, я говорю, проведем мы.
Відкриваючи даний захід, начальник Одеської залізниці Микола Луханін підкреслив значимість його проведення, адже саме безпеці руху, зокрема на переїздах, залізничники приділяють максимальну увагу і вкладають у проведення робіт, що сприяють підвищенню рівня безпеки громадян, значні кошти. Начальник відділу безпеки дорожнього руху Головного управління безпеки руху Михайло Ришковський окреслив загальну картину із ДТП у цілому по Укрзалізниці та по кожній залізниці окремо, враховуючи ДТП на залізничних переїздах. Рудольф Мелкумян, головний ревізор з безпеки руху поїздів і автотранспорту Одеської залізниці, більш детально доповів про причини трагічних випадків на залізничних переїздах та взагалі розповів про ситуацію на дорогах.
Ситуация в целом, как в Украине, так и в мире, очень тяжелая на сегодняшний день. Причем я считаю, что она ухудшилась за последние годы. Во-первых, увеличилось количество автотранспорта. Во-вторых, ухудшилась дисциплина водителей транспортных средств. И если говорить в целом по безопасности дорожного движения на железных дорогах Украины, то мы значительно снизили количество дорожно-транспортных происшествий на переездах, благодаря тем мероприятиям, которые разрабатывает Укрзалізниця. Вот. А если говорить в разряде дорожно-транспортных происшествий на дорогах общего пользования, то ситуация на дорогах Украины, автомобильных дорогах Украины, очень тяжелая.
Рудольф Мелкумян навів цифри статистики. Тільки за останній рік на дорогах України загинуло більше 2000 людей. Така невтішна тенденція і зумовила актуальність проведення даної конференції. В ході теоретичної частини конференції залізничники разом з представниками суміжних відомств виробили спільні рішення наявних проблем, розробили нові форми заходів з покращення ситуації щодо безпеки руху як на дорогах загального користування, так і на залізничних переїздах. Також учасники обмінялися досвідом.
То, что зависит от железной дороги, те программы, которые у нас существуют, а у нас существует как государственная программа, так и программа «Укрзалізниця отраслевая», мы все планы, связанные с выполнением этих программ, выполняем. Достаточно сказать, что такие основные аспекты выполнения программ, как капитальный ремонт переездов, Как капитальный ремонт настила переезда, как переход на новые формы световой сигнализации. Если раньше у нас применялись обычно световые сигнализации, сегодня мы применяем светодиоды, что позволяет водителю более качественно выявлять и обращать внимание на светофор. Сегодня благодаря этим светодиодным установкам исключается влияние солнечных лучей и бликов.
Окрім теоретичної частини науково-практичної конференції, учасники відвідали колійно-машинну станцію Усатове Одеської залізниці, де відбулася демонстрація гасіння умовної пожежі автотранспортних засобів силами загону відомчої пожежної охорони Одеської залізниці. Учасникам конференції також продемонстрували обладнаний за останнім словом техніки сучасний клас технічного навчання, також відремонтовані бокси і спеціально нахилену естакаду для з'їзду чергового автомобіля-тягача в аварійних ситуаціях.
У нас немаленька кількість транспортних засобів, у нас велика кількість людей задіяна в цій роботі. І тому цей захід, він вкрай необхідний. Вкрай необхідний. У нас досить велика кількість техніки, і нам необхідно її утримувати, і, безперечно, безпеки багато не буває.
Учасники конференції оглянули більше десятка автомобілів різноманітних марок, модифікацій і різного призначення. Зокрема, привернули увагу вантажопідіймальний кран на базі автомобіля МАЗ, машина-маніпулятор для проведення навантажувально-розвантажувальних робіт та інша автомобільна і тракторна техніка різних модифікацій.
Ми плануємо як мінімум в рамках десятиліття 10 років проводити таку конференцію. Збирати, запрошувати людей. Тут сьогодні на цю конференцію ми запросили актив безпека, це учбовий центр. Вони організовують навчання водіїв і інженерського складу саме безпечному вождінню автомобілів. І через то направленість конференції саме в такому руслі.
Після відвідання колійно-машинної станції учасникам конференції продемонстрували роботу автомобільно-залізничного мосту 61-го кілометру перегону Кароліна-Бугаз-Бугаз, який обладнано прольотною підйомною будівлею для пропуску морського транспорту, а також залізничного переїзду 70-го кілометру перегону Бугаз-Шабо. По завершенню роботи конференції для учасників організатори провели екскурсію містом. А наступного року на другій конференції всі сподіваються побачити результат вжитих заходів – зменшення прикрих випадків на дорогах та переїздах.